У Івано-Франківську семеро військовослужбовців отримали відзнаки «Доблесть Прикарпаття».
Ці символічні сьогоднішні, скажімо, відзнаки, сертифікати, от хай вони будуть таким мінімальним вираженням нашої вдячності.
Врятували кіз, овець та віслючка. Як ферма на Прикарпатті стала прихистком для понад півсотні тварин із Донеччини.
Він тут товаришує, ми його випускаємо на стайню. Він з козами такий друг. І дуже цікавий. Він така смішна тваринка просто. Я з нею закохався в того ослика.
У Франківську відбувся допрем'єрний показ фільму «Щедрик», події в якому відбуваються у Станіславі часів Другої світової.
Ми зробили декілька прем'єр одночасних на різних континентах.
Сім військовослужбовців сьогодні отримали медалі, грошові сертифікати та коштовні подарунки. Вручали нагороди голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук та голова обласної ради Олександр Сич.
Дякуємо всім нашим краянам, які сьогодні там перебувають. Висловлюємо співчуття всім, хто втратив своїх рідних, хто зазнав поранення, контузії, хто скалічений на все життя. І, повторюю ще раз, дякуємо вам. І навіть ці символічні сьогоднішні, скажімо, відзнаки, сертифікати, от хай вони будуть таким мінімальним вираженням нашої вдячності.
Представнику однієї військової частини Петру Хмельовському, окрім нагороди, передали п'ятнадцять інверторних генераторів. Військовослужбовець розповідає, ці прилади поїдуть на передову. Також каже, уже формує запити до військової адміністрації щодо того, що ще цього року потребують військові.
На бригаду передали п'ятнадцять. п'ятнадцять генераторів. Вони поїдуть на передову разом з шинами і з автомобілями, які на сьогоднішній день будуть передані. Як на мене, це дуже зручна і комфортна буде річ для бригади, тому що це невеликі генератори, які, які дозволять окремим підрозділам працювати окремо, автономно. Не треба буде включати загальний генератор, а той підрозділ сам буде собі автономно працювати.
За період повномасштабної війни Івано-Франківська обласна військова адміністрація спрямувала на забезпечення військових частин, які дислокуються на Прикарпатті, понад двадцять два мільйони гривень, каже заступник голови обласної військової адміністрації Віталій Ільчишин.
Зокрема, Івано-Франківський обласний територіальний центр два і три мільйона, плюс субвенції і сертифікат, який надали, вони не включені в цю суму. сто другій бригаді сил територіальної оборони три і два мільйони, угрупування військ «Захід» один і два мільйони, п'ятдесятому полку Національної гвардії М В С України майже шістсот тисяч, шістсот вісімдесят другому радіотехнічному батальйону майже чотириста, триста сімдесят вісім, майже чотириста тисяч.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Один мільйон гривень передали благодійному фонду «Повернись живим» батьки загиблого на війні прикарпатця сапера п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Ярослава Палійчука. Про це повідомили на фейсбук-сторінці організації. У цивільному житті Ярослав був професійним художником-графістом. Митець працював у техніці «сухий пензель». Після загибелі сина батьки видали книгу з його роботами. Також родина Ярослава Палійчука вирішила передати частину грошей, отриманих від держави, на благодійність. Один мільйон гривень батьки переказали у фонд «Повернись живим». Ярослав Палійчук жив у селі Малий Гвіздець Коломийського району. Військовослужбовець загинув десятого травня дві тисячі двадцять другого року біля Курахового на Донеччині. У центрі Івано-Франківська після водохреща встановлять оновлену Алею Слави, аби вшанувати пам'ять загиблих військових у російсько-українській війні. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомив міський голова Руслан Марцінків. Нагадаємо, що Алею Слави в середмісті встановили до свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня українських захисників чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. На стометрівці на стендах розмістили світлини полеглих бійців, які з дві тисячі чотирнадцятого року захищали Україну.
Зразу після Йордана оновлену алею слави героїв на сто метрівці поставимо. Вже робимо, на жаль, ті фотографії хлопців ще додатково, які загинули після чотирнадцятого жовтня, бо саме до Покрови ми робили алею слави, тому буквально зразу після Йордана оновлена алея слави буде розміщена в місті Івано-Франківську.
Це наша ослик, яка переїхала з-під Харкова до нас. Красуня. <laughs> Розумниця наша. Тваринку не мали люди, де діти. І ми просто по друзі пожаліли, він тут просто вже балдежно. У нього і, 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 і їда, і харчування, він, він тут товаришує, ми його випускаємо на стайню. Він з козами такий друг. І дуже цікавий, він така смішна тваринка просто. Я з нею закохався в того ослика.
Ослиця Маруся – одна з понад півсотні тварин, яких перевезли із зони бойових дій на Прикарпаття. Вона, розповідає власник фермерського господарства Тарас Масляк, дуже доброзичлива, любить яблука та товаришує зі всіма тваринами на фермі. Їх тут зараз близько триста п'ятдесяти. шістдесят п'ять із них у дві тисячі двадцять другому році перевезли із ферми, що поблизу Бахмута.
Мій товариш, який е, сам теж з-під Бахмута, мав там величезне фермерське господарство. Практично з трьох тисяч овець, які в нього були, лишилось там до сорока. Вони декілька разів переїжджали, він їх перевозив по Україні, то він під, перевіз їх під Харків, потім під Полтаву. Ну, Маємо те, що маємо. І він попросив мене, каже, знаючи, що в мене є невеличкі це ферма, попросив, щоб я цих е, овечок, вівців забрав сюди.
На ферму переїхали п'ятнадцять кіз та близько п'ятдесяти овець. Тут для них знайшли місце та їжу. Хоча корми заготували лише для своїх тварин, зараз їжі вистачає всім. А далі, прогнозує Тарас Масляк, потрібно буде поновлювати запаси. Цим тваринам також потрібно багато ветеринарної допомоги та догляду, бо приїхали вони сюди у важкому стані.
Вони звідти, як приїжджають, вони дуже такі, перші дні вони їсти не хочуть, вони сумні дуже, вони шкодують за тим, що їх привезли сюди, розумієте? Як люба тварина, яка привикла жити там, вона приїжджає сюди, дуже важко їй адаптуватися. Зараз лікарі у нас такі дуже професійні лікарі, які дбають за цим, які приїжджають два рази на тиждень, вони за всім дивляться, вони все проколюють, вони дивляться, щоб все було, все було гаразд.
Мирослав Буджак каже, тварини вже встигли адаптуватися на новому місці. Стан їхнього здоров'я значно покращився. І нещодавно на фермі народилося перше ягнятко від овечки, яку перевезли із зони бойових дій.
Оце вона зі сходу приїхала і принесла нам таку маленьку, маленьку ягничку. Тож, до речі, ці ягниці всі молоко буде йти на це. Вони дійні ягниці, вони не м'ясні, вони дійні. Все, вона зараз тиждень, два побуде коло мами, і ми їх всіх в стадо докупи.
На фермі виготовляють сир із козиного та коров'ячого молока. Молоко нових мешканців господарства наразі не можуть використовувати для виробництва сиру, бо всі кози чекають на поповнення. Тому на фермі в лютому з'явиться ще більше нових жителів. Окрім того, планують знайти ще одного віслюка – компанію для Марусі. Також із цієї ж ферми, що поблизу Бахмута, хочуть перевезти на Прикарпаття ще й корів, бо там із півтори сотні залишилося лише два десятки.
Було під сто п'ятдесят голів, яких теж там частки, частково їх там розстріляли, частково там вдалося їх було перегнати стадо, бо велике стадо, і ми плануємо, ну, з ним радили, щоб перевезти їх сюди. Але це буде десь після всіх же свят, якщо нам вдасться транспорт, бо треба спеціалізований транспорт.
До закінчення повномасштабної війни тварини житимуть на Прикарпатті. Після перемоги України, каже Тарас Масляк, за можливості повернуть тварин їхнім власникам. Діана Коржук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Під дверима сервісного центру люди чекають на роз'яснення щодо пільг за інвалідністю та субсидій, та що їм тепер робити, аби не втратити ці послуги. Серед них військовий пенсіонер Михайло Кіш.
Я прийшов це знати, які нові вже ці все змінилися правила, тому що говорять, що міняється все на пенсійний фонд, перекинули.
Що саме для вас перекинули на пенсійний фонд?
Ну, я же не знаю, якщо що були субсидії на квартплату і все прочее, і соцполітика сказала, що до пенсійного йти фонду. Я это, з інвалід другої групи війни, Я там отримав всі гроші, там, які були в нас. Ну, а, а направляють, ганяють по кабінету. ЦНАП, ЦНАП сказав, ідіть у соцполітику. Тобто Соцполітика, да, да.
Ви, ви мали пільги там, так? Отримували пільги?
І от мені зараз чекають тут, що скажуть.
Заступниця начальника відділу обслуговування громадян Галина Григорчук розповіла, що панові Михайлу та іншим громадянам, які раніше мали пільги та житлові субсидії, немає причин хвилюватися. Виплати та призначення здійснюватимуться автоматично.
Ті, кому вже призначено і пільги, і людина, от, відвідувач має посвідчення, в ньому немає потреби для повторного звернення до сервісного центру, виключно тільки в частині звернення щодо надання консультації або з'ясування, наприклад, якщо є питання по сумі призначеної пільги чи субсидії.
Прийти до пенсійного фонду все ж доведеться тим, хто робитиме це вперше.
На сьогоднішній момент наші сервісні центри працюють в частині надання консультацій, роз'яснень, а також в першу чергу прийому документів, хто вперше звертається за призначенням субсидій і пільг.
З першого січня пенсійний фонд також розпочав виплати лікарняних, декретних, страхових коштів від нещасного випадку на виробництві та грошей на поховання. Раніше ці обов'язки виконував фонд соціального страхування, який ліквідують. У дві тисячі двадцять другому він надав такі виплати понад шістдесяти тисячам громадян, розповідає виконувачка обов'язків начальника головного управління Пенсійного фонду в області Зоряна Панас.
Пенсійний фонд України як установа, ем, яка має найбільш розгалужену мережу територіальних органів і є адміністратором електронного реєстру листків непрацездатності, вона також, Пенсійний фонд буде здійснювати призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону, профілактику нещасних випадків на виробництві, також проводитиме перевірку обґрунтованості видачі та продовження лікарняних листків, документів, які є підставою для видачі таких лікарських, лікарняних листків чи продовження їх. І також Пенсійний фонд буде здійснювати контроль за витрачанням коштів страхувальників області.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Допрем'єрний показ фільму «Щедрик» показали в Івано-Франківську. Сюжетна лінія розвивається у Станіславі в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках навколо трьох сімей – поляків, євреїв та українців. Про це розповіли на прес-конференції з нагоди допрем'єрного показу фільму «Щедрик». Продюсер фільму Тарас Босак каже, що стрічка для сімейного перегляду і її не готували для перемоги на кінофестивалях.
Ми не відправляли їх на фестивалі класу А, зато ми зробили декілька прем'єр одночасних на різних континентах. У нас була прем'єра в Ав-, на, в Австралії, В Європі і в в Канаді і в Америці.
Канаді, В Америці.
Не самим несподіваним, напевно, у нас була перемога в Нігерійському фестивалі жіночого кіно. Ми отримали приз за найкращий фільм.
Бюджет фільму – два мільйони доларів. Половину профінансувало Міністерство культури України. Режисерка фільму Олеся Моргунець-Ісаєнко каже, що при зйомці не пощастило з погодою.
Кіно про сніг, кіно про Різдво, а це випала просто безсніжна зима. Просто сніга, просто його не було. І нам вдалося вихопити пару буквально сцен зимових. І як в класичному кіно, ми чекали, чекали сніг, потім настав карантин. Ми чекали, поки вийдемо з карантина, і влітку ми знімали зимові сцени.
Анна Бірзул зіграла роль вагітної, хоча, каже, для неї це було природньо.
Я реально була вагітна і вже на дев'ятому місяці, так що для мене взагалі все було дуже природньо.
Хоча події в стрічці відбуваються в Станіславі, однак і в Івано-Франківську не зняли жодного кадру. Про це розповідає режисерка фільму Олеся Моргунець-Ісаєнко. За її словами, для цього створили декорації автентичних будинків. У масовий прокат в кінотеатрах країни «Щедрик» вийде з п'ятого січня. Фільм також тричі покажуть в Ізраїлі за сприяння Посольства України. Зібрані гроші спрямують на допомогу Збройним силам України. Юрій Надольський, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На Різдво я б хотіла побажати людям миру, затишку і спокою. Це моє перше Різдво на фронті і надіюся, що останнє, тому що у дві тисячі двадцять третьому ми обов'язково переможемо ворога.
Хочу побажати усім українцям, щоб різдвяні свята минули в теплій і затишній атмосфері, наскільки це зараз можливо, щоб наша перемога сталася якомога швидше і щоб наступне Різдво ми вже святкували під чистим небом мирної, вільної України.
На Різдво бажаю людям мирного неба, смачних салатів <laughs> і домашнього затишку.
Я б хотів побажати людям на Різдво, по-перше, миру, щоб закінчилася нарешті війна, і щоб усі усі хлопці, чоловіки, мами, сини повернулися до своїх батьків, рідних, до своїх сімей і дітей. Це моє перше Різдво на фронті. У дві тисячі чотирнадцятому році я не воював, бо тому що я був надто маленький, хоча хотів воювати.
Хотів би побажати людям світла, миру і тиші.